Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Це запитання, яке ставлять первосвященники Ісусові. Хто тобі дав цю владу? Сьогодні спонукає нас задуматися над природою влади. Як християнин має сприймати владу? Візьмімо, до прикладу, батьків. Справді, допоки діти неповнолітні, батьки мають владу над своїми дітьми. Однак запитаймо себе, чи ця влада є дана Богом, щоби панувати, щоби насолоджуватися пануванням? Зовсім ні. Ця влада походить від обов'язку піклування. Отже, розуміємо, що основа влади є служіння. Батьки покликані служити, творити добро тим, за кого вони відповідальні, за своїх дітей. Перш за все, потрібно пам'ятати за батьківський обов'язок доброго християнського виховання своїх дітей. Бо ми все можемо віддати своїм дітям, однак якщо не подаруємо добре виховання, не покажемо на своєму прикладі любов до Господа, то марна буде наша праця. Можемо тисячу слів сказати про те, як потрібно любити Бога, але якщо на практиці не покажемо цієї любові, то марна наша праця. Не досягнемо мети. Отже, постає питання, як нам своїм прикладом показувати любов до Бога? Перш за все, почнімо з виконування Божих заповідей. Якщо дитина бачить, що їх батьки, тато і мама в неділю відкладають усі справи, усі життєві турботи і йдуть до храму, щоб взяти участь у божественній літургії, то вона буде чинити так само. А відтак таким, здавалось би, звичайним, традиційним жестом, поведінкою навчимо своїх дітей шанувати Божу заповідь. Якщо дитина бачить, що тато і мама приступають до святого причастя, то і вона буде прагнути Євхаристійного Ісуса. Якщо батьки щомісяця сповідаються, то діти це бачать і розуміють потребу в покаянні. Пізнають, що людина є грішною, однак воднораз Пізнають велике Боже милосердя, пізнають Бога, який любить і який прощає. Сьогодні первосвященники в цій євангельській оповіді запитуються Ісуса, звідки в нього ця влада. І Ісус своїм життям засвідчує, що ця влада походить від Бога, від покликання до служіння. І всім своїм життям Ісус засвідчує цю службу, цю жертвенність, засвідчує цю любов. А відтак і ми, дорогі брати і сестри, чи маємо владу в контексті нашого батьківського обов'язку, чи, можливо, маємо якісь суспільні обов'язки, і там Бог нам дарує владу. Пам'ятаймо, влада не для того, щоб панувати, не для того, щоб насолоджуватися пануванням над іншою людською особою чи особами. Влада – це обов'язок служіння. І таким чином ми спасаємось. Слава Ісусу Христу!